Я голова е, дільничої виборчої комісії номер сімсот десять вісімсот дев'яносто дев'ять Паньковецький Юрій Володимирович. Приблизно о сімнадцятій тридцять члени комісії помітили, що особа намагалася винести бюлетні. Член комісії, спостерігач, які були ближче всього, погналися за нею майже біля вхідних дверей, догнали її, спитали, навіщо це вона робить. Вона надала якесь туманне пояснення. Е, після цього порвала бюлетень. Бюлетень був не заповнений, в кабінку вона не заходить. Ми її затримали і викликали поліцію. І поліція зараз займається своєю справою, розбирається, опитує свідків і так далі. Ми склали акт про це порушення, який підписали члени комісії, які бачили, та більшість, абсолютна більшість всіх спостерігачів, які також це бачили.
Крутиться. Розкажіть, будь ласка, яке правопорушення відбулося на цій виборчій дільниці?
Е, На виборчій дільниці біля сімнадцятої години п'ятдесят хвилин е, жінка з малолітнім, малолітньою дитиною підійшла до е, столика для того, щоб отримати бюлетень. Надала свої документи, е, після чого їй був виданий, е, виданий бюлетень. Е, Разом з бюлетнем, з малолітньою дитиною, вона направилась якоби в сторону е, кабінки для того, щоб там м, провести свій, свій вибір. Але е, по дорозі вона звернула е, в напрямку виходу із е, виборчої дільниці на коридор. В цей час і в неї, е, члени комісії в неї запитали, куди ви пішли з бюлетнем, на що вона е, конкретної відповіді не дала. В цей час я, почувши ці, ці питання, я вибіг на корид-, на коридор, де був, де, де її зупинив. Під час розмови я їй задав питання, куди ви направились з бюлетнем, на що вона відповіла, що е, нема за кого голосувати, м, тому вона таким чином вирішила е, с-, е, виявити своє небажання голосувати. Е, ну, я їй зробив зауваження і попросив її повернутися назад для того, щоб е, проголосувати в належний порядок. Е, Після чого вона демонстративно порвала свій бюлетень. Ну, ну, таким чином.
А які міри були потім задіяні проти неї?
М, е, Ця е, ж- жінка була повернута назад в зал приймальної комісії, е, повідомлено правоохоронні органи, і там чекали до вияснення обставин.
Добре, дякую.
Скільки там чоловік треба?
Вера, Вера хоч.
Хай